Важко уявити собі життя сучасної людини без фотоапарата, мобільного телефону та селфі. Хтось у прагненні отримати гарний кадр часом фотографується в неймовірних місцях та позах, але особливою популярністю впевнено користується селфі з дзеркалами. Однак далеко не всі любителі селфі думають про ті сутності, які ховаються за водяною гладдю дзеркал. Однією з найпопулярніших дзеркальних історій є легенда про криваву Мері. Нащадки слов'ян добре знайомі з аналогічною легендою. Всі знають, що якщо подивитися в дзеркало і тричі повторити ім'я дівчини, то в дзеркалі з'явиться її дух і потягне зухвалого жартівника. Так часто розважаються діти у літніх таборах та на таємних вечірках, однак мало хто знає справжню легенду про цю дівчину. Різноманітні джерела говорять, що легенда про криваву Мері широко відома у різних країнах. Ось тільки витоки цієї оповіді відомі не всім, і, можливо, історія таємничої дівчини в дзеркалі не дожила б до наших днів, проте всемогутній інтернет зберіг для нас цю таємницю. Письменно легенда була вперше зафіксована лише у ХХ столітті, коли містичні феномени мали велику популярність у американських дітей. Про це можна дізнатися, проаналізувавши численні протоколи поліції, шерифів та щоденникові записи про бабусь сучасного покоління. Після ознайомлення з цими носіями історії стає ясно, що криваву Мері із завидною постійністю закликали, стоячи біля дзеркал уже в ті часи. Хтось із нинішніх бабусь і дідусів робив це заради сміху, хтось заради авторитету серед однолітків, а хтось із серйозних і небезпечних спонукань. Деякі послідовники сил темряви помилково вважають, що дух дівчини не завдасть їм зла. Вони намагаються приручити його та використовувати цю міць проти своїх ворогів. Спершу їм здається, ніби така схема працює. Дух Мері відвідує дзеркало за дзеркалом, убиває жертву за жертвою, однак у якийсь момент господар сутності сам стає об'єктом полювання кривавої Мері, і тоді він або розуміє, що накоїв, або гине без чіткого усвідомлення ситуації. Роки, що минули після першої згадки сумної історії дівчини, зробили свою справу. Банальна розповідь про життя дивним чином переродилася на щось надприродне і потойбічне. Однак від цього легенда не втратила популярності, і досі люди насупереч продовжують помилку наших предків, перевіряють нерви духа на міцність. Час наклав на інтерпретацію легенди свій відбиток: фольклор чи кіно, бажання прикрасити дійсність, потреба уваги – усе це та багато іншого ставало причиною свідомої видозміни фактів життя незнайомки. Нині дуже складно визначити, де тут вигадка, а де реальні події.
Тому історію Мері можна лише спробувати відтворити. Наші сучасники намагаються знайти істину у питанні про те, хто та сама Мері, яку назавжди замкнули в задзеркаллі. В результаті досліджень виявляється безліч усіляких фактів про дівчину, обличчя якої ніхто не бачив. Часто її малюють як відьму середньовіччя, іноді виставляють сучасною дівчиною, яка загинула в автомобільній катастрофі. Важко визначити, хто з цих спеціалістів говорить правду, однак можна спробувати самостійно знайти істину. В результаті нетривалих самостійних пошуків можна дійти такого висновку: Мері реально існує. Офіційна версія легенди про неї народилася у штаті Пенсільванія, пов'язана вона із однією старою знахаркою. Вона в давнину жила пустельницею в невеликій землянці біля лісу. Це не стало на заваді решті жителів місцевості думати про те, що вона дивачка. Вони були впевнені в тому, що стара є відьмою та насилає хвороби. З невідомих причин місцеві жителі її дуже боялися. Саме вони дали їй прізвисько Кривава Мері. Про стару люди всі знали, але не чіпали її до певного моменту. Цькування жінки почалося після зникнення місцевих дівчаток. Люди обшукали абсолютно все довкола, але ні дітей, ні їхніх тіл так і не знайшли. Тоді місцеві сміливці зважилися обшукати житло Мері. Жодних прямих доказів не було, стара все заперечувала. Приводів притягати її до відповідальності також не було, і тільки її обличчя видавало таємницю, стара помітно помолодшала. Побоювання мешканців містечка підтвердилися одного разу вночі. Чергова жертва старої відьми раптово встала з ліжка і пішла у бік лісу. Зупинити її було неможливо. Місцеві жителі та близькі люди дівчини пішли за нею слідом. У лісі вони знайшли стару пустельницю, в її руках була чарівна паличка. Це стало прямим доказом відьомства самотньої бабусі, і місцеві жителі спалили звинувачувану жінку на багатті. Після смерті відьми навколо її будинку люди виявили тіла зниклих дівчаток. У процесі таємного слідства було встановлено, що жінка використовувала кров молодих та невинних дітей для омолодження та оздоровлення. Проте історія на цьому не закінчилася, адже ми так і не дізналися, звідки виникла та сама Мері, яку можна побачити у задзеркаллі. Виявляється, стара жінка, догоряючи на багатті, прокричала прокляття. Суть його полягала в тому, що кожного сміливця, який промовив її ім'я біля дзеркала, відвідає розлючений і замучений дух Мері і вб'є. Людина, яка потрапила в пастку старої Мері, вмирає дивним чином. Дух його залишається назавжди в пастці задзеркалля і навічно горить у пеклі. Сучасні дослідники пропонують кілька альтернатив у питанні про витоки легенди про криваву Мері. Однією з найпопулярніших версій є історія про англійську королеву Марію І Тюдор. Прізвисько Кривава Мері вона отримала після смерті через надзвичайну кровожерливість. Жінка відправляла на багаття не лише затятих захисників чаклунської ідеології, а й тих, хто відмовлявся від колишньої віри на користь католицтва перед страхом смерті. Також були популярні історії про те, що королева Марія використовує кров молодих протестанток для збереження власної молодості. На території США популярності набула історія Мері Уорд. Сьогодні поширені дві легенди про дівчину із цим ім'ям. За однією з них Мері Уорд вбила своїх дітей. Подробиці у цій справі знайти виявилось неможливо. За іншою версією, дівчина з таким ім'ям потрапила в автомобільну аварію. До цієї події вона була дуже гарною. Дівчина годинами роздивлялась свою красу, сидячи перед дзеркалом. В аварії її обличчя сильно постраждало, від колишньої краси не лишилося ні сліду. Родичі боялися, що дівчина збожеволіє, якщо дізнається правду, і ховали від неї усі дзеркала. Якось уночі Мері таємно від рідні зазирнула в дзеркало в одній із кімнат. Побачивши жахливі шрами, вона несамовито закричала. За легендою, дівчина увійшла до задзеркалля, і з тих пір її дух подорожує від дзеркала до дзеркала у пошуку чергової жертви. Вона прагне передати свою долю через порізи, які завдає усім, хто наважиться її покликати. Мері Вортінгтон – чергова претендентка на роль Кривавої Мері. Ця дівчина спочатку нікого не вбивала, а ось її вбили у жорстокий спосіб, вирізали очі перед дзеркалом. При цьому дівчина була жива та відчувала неймовірну біль. Легенда говорить про те, що після смерті дух нещасної жінки вселився в дзеркало і мешкає там досі. Існують свідчення того, що Мері переїжджає разом із дзеркалом. Якщо хтось намагається викликати її, то дівчина вбиває цю людину саме через нього. Що з цих історій правда, незрозуміло. Кожна з них отримала деякі докази від свідків злочинів, проте в яку із легенд вірити, кожен обирає сам. З моменту першої згадки минуло багато років, однак і досі періодично видання Америки зрідка осяють до болю знайомий заголовок з сумно відомим ім'ям Кривавої Мері. Це означає, що міф міцно засів у головах людей, а ще це наводить на думку, що описані події ніколи не були міфом. Навіть зараз, можливо, у вашого відображення в моніторі, як і раніше, стоїть та сама Мері і чекає, коли ви зробите чергову помилку. Коли ви промовите вголос ці три пари до болю знайомих слів: «Кривава Мері, Кривава Мері, Кривава Мері». Про це варто подумати і роблячи чергове селфі перед дзеркалом, тільки ось я вам цього не рекомендую.